Сьогодні про Держбюджет 2024, про строки скасування мораторію на перевірки та критерії основних показників для платників податків, яких це стосуватиметься. Що чекає юридичну особу за нереєстрацію у системі ЄСУД, про боротьбу із зарплатами у конвертах та покроковий алгоритм ввезення гуманітарної допомоги від Кабміну. Вітаю! Я Олена Афоніна, консультантка з бухгалтерського обліку та оподаткування, головна редакторка бухгалтерської відеоплатформи номер 1 і з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. Верховна Рада затвердила проект державного бюджету на 2024 рік у першому читанні. Відповідно до статті 8 проекту закону, мінімальну заробітну плату в 2024 році установили у місячному розмірі з 1 січня 7100 гривень, з 1 квітня 8 тисяч гривень, у погодинному розмірі з 1 січня 42 гривні 60 копійок, з 1 квітня 48 гривень. Також визначено розмір мінімальної заробітної плати на рівні 1600 гривень, яка застосовується як розрахункова величина для обчислення виплат за рішенням суду. Відповідно до статті 7 проекту закону з 1 січня 2024 року прожитковий мінімум осіб на місяць 2920 гривень. Крім того, індексація повернеться у наступному році, бо закон про бюджет на наступний рік не передбачає скасування дії закону про індексацію. Отже, базовим місяцем для всіх буде січень 2024 року, бо так прописали у статті 38 закону про бюджет на 2024 рік. А далі все буде залежати від індексу інфляції. Але для остаточної впевненості у цьому дочекаємося другого читання. 17 жовтня Верховна Рада прийняла у першому читанні законопроект 10016-д, яким пропонується доповнити пункт 69 перехідних положень Податкового кодексу новими підпунктами. Зокрема, передбачено, що з 1 листопада 2023 року по 31 грудня 2024 року включно до плану графіка проведення документальних планових перевірок можуть бути включені платники акцизного податку, гральний бізнес, надавачі фінпослуг, нерезиденти, які здійснюють або здійснювали в Україні діяльність через відокремлені підрозділи, у тому числі постійні представництва, та інші платники податків, які на основі показників, сформованих за підсумками «Увага» 2021 календарного року, відповідають хоча б одному з таких критеріїв.
По-перше, рівень сплати податку на прибуток на 50 і більше відсотків менший, ніж рівень сплати податку у відповідній галузі. По-друге, рівень сплати податку на додану вартість на 50 і більше відсотків менший, ніж рівень сплати податку у відповідній галузі. Цей критерій не поширюється на платників податків, у яких операції з вивезення товарів за межі митної території України становлять 25 і більше відсотків загальних обсягів постачання та одночасно рівень сплати податку на прибуток становить не менше 50% рівня сплати податку на прибуток у відповідній галузі. По-третє, дебіторська заборгованість перевищує кредиторську заборгованість більше ніж у 2 рази. Четвертий критерій – загальна сума витрат, відображених у податковій декларації про майновий стан і доходи, становить 75 або більше відсотків суми загального річного доходу, задекларованого у такій декларації. За умови, що сума загального річного доходу, отриманого від провадження підприємницької діяльності, становить 10 мільйонів гривень і більше. І п'ятий критерій – нарахування або виплата податковим агентом юридичною особою доходів у вигляді заробітної плати в розмірі менше середньої заробітної плати по підприємствах відповідної галузі у відповідному регіоні. Крім того, пропонується доповнити прикінцеві та перехідні положення закону про ЄСВ новим пунктом 9-25, яким встановити, що з 1 листопада 2023 року до припинення або скасування воєнного стану на території України документальні перевірки правильності нарахування, обчислення та сплати ЄСВ проводяться також з урахуванням особливостей перехідних положень Податкового кодексу. Отже, як бачимо, мораторій на податкові перевірки все ж таки скасовують попередньо з 1 листопада 2023 року, але не для всіх. З 1 листопада 2023 року мораторій діятиме на проведення документальних перевірок платників єдиного податку першої та другої груп до 1 серпня 2024 року. На проведення документальних перевірок платників податків податковою адресою є тимчасово окуповані території та території активних можливих бойових дій, крім певних виключень. А також мораторій діятиме на проведення фактичних перевірок за місцезнаходженням об'єктів оподаткування чи об'єктів, пов'язаних з оподаткуванням, які розташовані на тимчасово окупованих територіях України та територіях активних можливих бойових дій, крім певних виключень. Запрошую 27 жовтня на безкоштовний майстер-клас перевірки «Осінній старт», документальні податкові перевірки, ПРРО, касові операції, на чому можна спійматися та як підготуватися. Адже мораторій на документальні перевірки, вочевидь, буде скасовано, тож бухгалтерам варто готуватися і проводити самоаудит свого обліку і звітності і готуватися до перевірок, знати, на що звернути увагу та як захищатися при перевірці. Майстер-клас проведуть експерт бухгалтерського обліку та податковий консультант Ірина Губіна і адвокат Богдан Янків. Реєструйтесь прямо зараз за посиланням під відео.
З 18 жовтня 2023 року введено в дію закон номер 3200 щодо обов'язкової реєстрації та використання електронних кабінетів в електронній судовій системі. Отже, з 18 жовтня 2023 року наявність електронного кабінету в електронній судовій системі у господарських процесах обов'язковою є для адвокатів, нотаріусів, державних та приватних виконавців, арбітражних керуючих, судових експертів, органів державної влади та інших державних органів, органів місцевого самоврядування, всіх інших юридичних осіб у межах господарського процесу. А з 21 лютого 2024 року у цивільному та адміністративному процесах для юросіб приватної форми власності. Саме з 18 жовтня 2023 року господарські суди зможуть застосовувати до так званих порушників, це ті, хто до цієї дати не зареєструвалися в електронній судовій системі, негативні процесуальні наслідки у вигляді залишення процесуального документу без руху, його повернення або залишення без розгляду. Як буде діяти суд? Отримавши позовну заяву, суд має встановити, чи зобов'язана особа, яка її подала, зареєструвати електронний кабінет. Встановивши, що позовну заяву подано особою, яка зобов'язана зареєструвати електронний кабінет, але не зареєструвала його, суд постановляє ухвалу про залишення позовної заяви без руху. В цій ухвалі суд зазначає про обов'язок такої особи зареєструвати електронний кабінет у строк, який не може перевищувати 10 днів з дня вручення ухвали про залишення позовної заяви без руху. Якщо така особа виконала вимоги суду та зареєструвала електронний кабінет у встановлений судом строк, його позовна заява приймається і розпочинається процесуальний процес. Якщо ж ні, заява повертається без розгляду. Так само суд буде діяти при отриманні процесуальної заяви, клопотання, заперечення, якщо її подано особою, яка зобов'язана зареєструвати електронний кабінет, але не зареєструвала його, навіть якщо інтереси особи представляє адвокат. Особі, яка зареєструвала електронний кабінет, суд вручає будь-які документи у справах, в яких така особа бере участь виключно в електронній формі, шляхом направлення до електронного кабінету такої особи. Але у особи є право отримати копію судового рішення у паперовій формі за окремою заявою. Проблема чорних і сірих зарплат залишається невирішеною вже багато років. І цьому є багато причин, одна з яких існуюча домовленість між працівниками, які погоджуються так працювати, і роботодавцями, які це пропонують. І в цьому випадку роботодавець йде на підприємницький ризик, усвідомлюючи, що він порушує, хто може це перевірити і які штрафи його чекають. На цьому тижні детективи Бюро економічної безпеки у Львові відкрили схему ухилення від сплати податків в особливо великих розмірах холдингом, до складу якого входять 60 ресторанів та торгових точок. Співробітники БЕБ встановили, що біля 2000 співробітників закладів, що входять до холдингу, отримують заробітну плату двома частинами.
Одна офіційна мінімальна зі сплатою всіх обов'язкових платежів, а інша неофіційна. Задля виплати останньої кожен співробітник під час прийому на роботу оформлював до картки для виплат заробітної плати дублікат, який передавав до відділу кадрів. Надалі, використовуючи цей дублікат, представник головного офісу холдингу зараховував другу частину заробітної плати кожному співробітнику, зазначаючи призначення платежу власне поповнення рахунку. Тіньова заробітна плата надходила на картки для виплат один раз, один-два рази на місяць. У такий спосіб компанія ухилялася від сплати військового збору, єдиного соціального внеску, що має сплачувати підприємство та ПДФО. Попередньо збитки, завдані державному бюджету, складають понад 50 мільйонів гривень. За даним фактом відкрито кримінальне провадження у вигляді умисного ухилення від сплати ПДФО, військового збору, єдиного соціального внеску в особливо великому розмірі. Окрім цього, за попередньою інформацією детективів, згадувані заклади не використовували РРО під час розрахунків з клієнтами та отримували оплату від клієнтів готівкою. Надалі кошти передавали до головного офісу у Львові. Під час обшуку у приміщенні головного офісу холдингу детективи виявили службову документацію, що свідчить про нелегальні господарські операції, готівку, чорнові записи, печатки та інше. Слідчі дії тривають. А для всіх бухгалтерів підприємств, які нараховують офіційну зарплату, нагадую, що строк подання об'єднаної звітності за третій квартал наближається. А питання у наших передплатників не закінчуються. Як виправити зарплатні та ЄСВ помилки в обліку і звітності та як оподатковувати і відображати у звітності виплати по ЦПД та ФОПам, розберемо 25 жовтня на онлайн-конференції «Зарплата, виплати по ЦПД та ФОПам у об'єднаній звітності, відображення в обліку, виправлення в обліку і звітності ЄСВ помилок», яку проведуть Галина Казначей та Олена Габрук. Реєстрація безкоштовна за посиланням під відео. Місяць тому уряд постановив затвердити порядок пропуску та обліку гуманітарної допомоги в умовах воєнного стану зі змінами, які мають запрацювати з 1 грудня 2023 року. Як запевняє Кабмін, для ввезення гумдопомоги на територію нашої країни з 1 грудня не потрібно подавати жодних гарантійних листів, довідок, запитів, планів про розподіли та інших бюрократичних документів. Необхідність змін викликана чималими скандалами навколо гуманітарної допомоги, адже з початку війни і на сьогодні гуманітарка, що возиться до України та розподіляється по містах, абсолютно не регулюється. Тому вирішили зробити загальнодоступну прозору електронну систему обліку гуманітарної допомоги. Вона відтворюватиме, яка організація, який товар завезла, скільки заїхало і скільки було роздано гумдопомоги, щоби не допустити будь-яких дискусій, маніпуляцій з приводу того, де вона пропадає і кому розподіляється. За допомогою веб-платформи автоматизована Система реєстрації гуманітарної допомоги організації, які збираються завести гуманітарну допомогу, зможуть зареєструватись, авторизуватись на сайті, сформувати та подати декларацію. Декларація шляхом інформаційного обміну буде спрямувати на митницю. Система автоматично присвоюватиме декларації унікальний код. За цим кодом митники пропускатимуть вантаж. На сайті Кабміну наведено покроковий алгоритм. Перше. Входите до автоматизованої системи за допомогою КЕП. Друге. Вітаємо! Вас внесено до єдиного реєстру отримувачів гуманітарної допомоги. Тепер ви можете ввозити гуманітарну допомогу. Третє. Вносите у систему перелік товарів, які планується завозити, автоматично формується декларація. Четверте. Ввозите допомогу і п'яте. Звітуєте узагальнено найменування товару, кілограми, показуєте, де і скільки допомоги роздано. Це і є ваш новий звіт. Отже, якщо раніше ввезення гуманітарної допомоги від донорів відбувалося за місцем перетину митного кордону України шляхом подання декларації, то цією постановою запроваджено автоматизовану систему реєстрації гуманітарної допомоги, у якій мають зареєструватися усі благодійні організації, які ввозять гуманітарну допомогу. Також згаданими змінами запроваджено обов'язок отримувачів гуманітарної допомоги надавати звіт у електронній або паперовій формі до електронного кабінету згаданої автоматизованої системи про наявність і розподіл гуманітарної допомоги до 15 числа кожного місяця. Якщо звіт не буде подано протягом 90 днів з дня митного оформлення гуманітарної допомоги, такий отримувач втрачає свій статус, а його електронний кабінет автоматично блокується. Також постанова скасовує гарантійні листи, які мав надавати набувач гуманітарної допомоги раніше. Але волонтери іншої думки. Вони стверджують, що нові правила ввезення та обліку гуманітарної допомоги просто знищать бажання іноземних донорів, благодійників та волонтерів надсилати в Україну гуманітарку. Згідно з новими правилами, треба буде більш детально спілкуватися з отримувачами, щоб вони заповнювали декларації та надсилали їх онлайн українським партнерам. Тоді з усіма цими деклараціями проходити кордон і чекати, поки їх зареєструють. До того ж, волонтери та благодійні організації не мають великого штату персоналу або учасників для можливості одночасного ввезення гуманітарної допомоги та внесення до автоматизованої системи вчасної інформації про її надання. Тому волонтери хочуть відтермінувати введення нових правил ввезення гуманітарної допомоги. Ну що ж, побачимо далі, як буде на практиці. А якщо у бухгалтерів є запитання щодо складання декларацій та звітів або ведення бухобліку та оподаткування, наш унікальний сервіс «Особистий консультант» допоможе усім передплатникам бухгалтерської відеоплатформи номер 1. На всі запитання ви отримаєте відповіді. Кваліфіковані експерти з податкового і бухгалтерського обліку приймають запитання цілодобово та відповідають до 24 годин в робочі дні в залежності від складності запиту. Навіть у суботу і неділю запитання приймаються цілодобово а відповідь надається у понеділок. Крім того, ви можете протягом 14 днів після публікації відповіді надіслати експерту уточнення до запитання та отримати більш повну відповідь. На сайті Мінфіну опубліковано проєкт наказу, який підготовлено з метою удосконалення національних стандартів бухгалтерського обліку шляхом приведення їх у відповідність до національного законодавства та вимог міжнародних стандартів фінансової звітності. Зокрема, проектом наказу запропоновано внести зміни до національного стандарту 32 «Інвестиційна нерухомість» в частині приведення у відповідність до вимог МСФЗ, відображення у бухобліку господарських операцій, пов'язаних з інвестиційною нерухомістю. Зокрема, уточнені деякі визначення, наведені у стандарті, та перелік активів, які з метою бухобліку не вважаються інвестиційною нерухомістю. Національний стандарт 1 «Загальні вимоги до фінансової звітності», Національний стандарт «Фінансові інвестиції» 12 та Національний стандарт 13 «Фінансові інструменти» в частині розкриття інформації інвесторам за операціями внесення коштів до статутних капіталів підприємств. Зокрема, додаток 3 Національного стандарту 1 доповнять статтею «Заборгованість за внесками до статутного капіталу інших підприємств», код рядка 1036. А поки що бухгалтери готують фінансову звітність за 9 місяців і звіряють залишки на рахунках. Тож цілком ймовірно, що на кінець звітного періоду утворились борги. Що з ними робити? Як обліковувати, як інвентаризувати та відокремити сумнівні від безнадійних? А головне – розібратися з податковими наслідками безнадійності. На всі ці питання отримаєте відповідь на безкоштовному майстер-класі «Відображення сумнівних та безнадійних боргів», як обліковувати, коли списувати, які документи потрібно мати, який проведе Ірина Губіна 23 жовтня. Взяти участь у майстер-класі можете після реєстрації. Посилання на реєстрацію знайдете під цим відео. До методрекомендацій з бухобліку Мінфін планує внести зміни, які мають на меті привести методрекомендації по застосуванню регістрів бухгалтерського обліку у відповідність до національних стандартів бухгалтерського обліку. Отже, змінами пропонується викласти у новій редакції відомість 4.3 аналітичного обліку нематеріальних активів журналу 4, виключити пункт 3.3 методрекомендацій 13.27 положення, яким передбачено, якщо залишкова вартість об'єкта нематеріальних активів дорівнює нулю, то його переоцінена залишкова вартість визначається додаванням справедливої вартості цього об'єкту до його первісної переоціненої вартості без зміни суми накопиченої амортизації об'єкта.
Доповнити пункт 5.8 методрекомендацій 1327, уточнивши, що сума нарахованої амортизації відображається збільшенням суми накопиченої амортизації нематеріальних активів і витрат підприємства, крім випадків, коли сума цих витрат включається до собівартості іншого активу і балансової вартості такого активу. В новій редакції пункту 5.10 методрекомендацій номер 1327 надано підприємствам можливість переглядати ліквідаційну вартість об'єкта нематеріальних активів на кінець звітного року. Пункт 7.4 методрекомендацій 1327 викладено в новій редакції. Тим самим уточнено, що об'єкти нематеріальних активів, на які за результатами інвентаризації складені акти введення в господарський оборот та визначена вартість, зараховуються до складу нематеріальних активів підприємства записом за дебетом рахунка 12 нематеріальні активи і кредитом субрахунка 746 інші доходи. Нагадаю, що це поки що проєкт, який, скоріш за все, набуде чинності в кінці року. І наостанок нагадаю про граничні дати подання статистичної звітності та оплати податків. 30 жовтня – останній день подання фінансової звітності за 9 місяців 2023 року, а саме балансу, звіту про фінансові результати, фінансового звіту суб'єкта малого підприємництва та спрощеного фінансового звіту суб'єкта малого підприємництва. Крім того, 30 жовтня останній день сплати за третій квартал авансового внеску з податку на нерухоме майно, авансового внеску з транспортного податку юридичними особами, єдиного податку платниками четвертої групи, авансового внеску з туристичного збору за жовтень 2023 року платниками, які сплачують туристичний збір авансами щомісяця, податку на додану вартість за вересень. Податку на доходи фізичних осіб із нарахованого, але не виплаченого доходу за вересень, військового збору з нарахованого, але не виплаченого доходу за вересень, а також акцизного податку, плати за землю та рентної плати за користування радіочастотним ресурсом за вересень. 2 листопада – останній день подання за жовтень звіту про збирання врожаю сільськогосподарських культур та звіту про виробництво продукції тваринництва та кількість сільськогосподарських тварин. 3 листопада – останній день подання за жовтень звіту про товарооборот торгової мережі, звіту про виробництво продукції товарів, послуг військового та спеціального призначення та звіту про ціни виробників промислової продукції за жовтень. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви зможете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської відеоплатформи номер 1. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал номер 1 Семінар.ком. До зустрічі наступного тижня. Адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що поговорити.